З приводу тепер результатів, у нас поки що достеменних результатів немає. Моя п- така приватна оцінка, я там декілька разів її наголошував, що ця операція, її можна поділити сімдесят на тридцять.
Угу.
тридцять відсотків це полі... ой, м, війська, військова мета, сімдесят відсотків це політика вже.
Угу.
Військова мета яка може бути? Ще раз, з того, що є, можливо, там якісь там будуть ще додаткові дані, але поки що з того, що є. Припускаю, це відволікти російські війська від Покровська, від там, що залишилося від Курахова, від Куп'янська, м, е, там, умовно так, ей, Кевін, там, термін, ну, ну, окей, це була аналогія з «Один дома», окей, без, без нього давай. Е, дивіться, у вас там проблеми в Курській області, терміново забирайте свої війська, там боєприпаси, перело-, перелокаціюйтеся туди і таким чином якось полегшити становище наших військових там.
Угу.
Можливо? Можливо, я припускаю так. А політична мета – це знову нагадати про себе.